Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! В неприємній ситуації, коли один з футболістів України, звісно, дуже хороший момент, і там вибиває один. Тим більше, що Житлобуд ще не зазнав жодної поразки в цьому сезоні. І Дуднік на виході. Ковальчук вибиває м'яч подалі. А і, і Щур, і Щур заробляє аут. Чувилка із ауту. Кожухар там поборолася, простріл. І Вороніна вибиває. На перехопленні Січкаренко. Ще один навіс. Куніна головою. І відбиваються гості. Ось Надія. Пробиває, ні, пробиває. Вона якось несподівано і влучає м'ячем у Ірину Майбородіну. Ангеліна пасує в центр. Пропускає цей м'яч Когут під ногою. Там стрибнув м'яч, але тут офсайд не фіксує арбітриня. Кожухар виходить на ударну позицію. Дуднік робить кардинально змінити ситуацію на поле. На полі. Є навіс. Соломаха вибиває цей м'яч і удар. Майданчик Колоса. Є навіс. Кожухар там, але Дуднік. Дуднік контролює, випускає м'яч і фіксує фол. Навішує тепер Настя. Карний майданчик. Славич виходить, але там непорозуміння. Федоренко пробиває момент. Вийде на заміну. Настанову там Володимир П'ятенко дає.
Січкаренко робить передачу на Майбородіну. Ірина фінтить там на правому фланзі, навіс. І Куніна не встигає, а Ірина Славич забирає м'яч собі. Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Повертаємося на поле центрального стадіону Івка та Житлобуд один Харків. Жіноча команда футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Куніна фінтить. Хороша передача. Ковальчук, Юля, простріл і удар у кут воріт. Футболістка центрального плацдарму була вилучена. У харків'янок Сербук, а там Славич. Ну, це дуже, дуже і дуже цікаво. І зараз залітає м'яч у ворота. Корнацька, але м'яч до неї не дійшов. Все, друзі, з рахунком один нуль Колос виграє.